Відсутній результат у перший місяць співпраці.
Норм, тому що, по-перше, нещодавно була така ситуація, коли клієнт сам налаштовував рекламу, а зайшли ми і почали робити гірші результати. Це, можливо, було зв'язано не тільки з цим, що ми зайшли як нові, не розуміємо внутрішності, не розуміємо саме, що в бізнесі працює, що ні. Це може бути зв'язано також і з попитом, сезонністю і тому подібне. Але ситуація вийшла не дуже гарно. Тому, в принципі, треба тут розбиратись. Якщо команда щось розуміється по показниках, по креативах, по підходах, треба тестувати, розмовляти, чому не виходить. Це як у відносинах. Відверто кажучи, це як у відносинах. Якщо ви довіряєте цій людині, якщо ви бачите в них експерта і вірите, що вони щось зможуть зробити, треба з ними працювати. Треба просто більше орієнтуватись не на мозок, те, що він там думає і так далі, а треба відчувати. Коли ви відчуваєте, що це ваші люди, ваша команда, у вас все буде супер. Навіть якщо у вас місяць співпраці не дуже вдалий, але ви резонуєте друг друга і ви разом хочете працювати і покращувати результат, то вже з другого, з третього місяця результат буде 100% краще.
Якщо, коротше, з людиною у вас тандем, такий connect, тоді все буде добре. Ну, типу, буває таке, що відразу там навіть в перші 2 тижні співпраці ти розумієш, що то вже не твоя людина і що з ними нічого не буде. А буває так, що попрацюєш трішки і вже розумієш, що це надовго.
Як у відносинах, все те саме.